Сторожинецький дошкільний навчальний заклад «Сонечко» працює з 1980 року. В закладі функціонує 14 груп, 398 дітей. Пріоритетними напрями роботи закладу є фізкультурно-оздоровчий та художньо-естетичний. Малювання – це своєрідна мова дитини, благодатна справа для відображення своїх почуттів, різнобарв'я кольорів, утворення відтінків допоможе випробувати свої можливості. Дарма, що не все виходить, тут завжди на підмозі уважний, турботливий вихователь. Складовою інтер'єру закладу є постійно діючі виставки дитячих робіт, тематичні та авторські. Діяльність кожної вікової групи має своє спрямування. Виховувати здорове покоління – головне завдання, яке здійснюється через оздоровчо-валеологічну освіту. Цікаве, нестандартне спортивне обладнання, виготовлене вихователями для профілактики плоскостопості, сколіозу, оволодіння практичними навичками рухової активності, розвиває в дітей інтерес до фізкультури та спорту. Ми всі знаємо, що багато хвороб легше попередити, ніж лікувати, особливо це ті, що спричинені змінами у хребті, його деформацією, порушеннями постави. Тому в закладі двічі на тиждень проводяться заняття з ігрового стрейчингу. Вправи доступні для виконання дітьми, засновані на природних рухах, мають ігровий характер. В кінці заняття проводяться ігрові танці, створюється додатково позитивний емоційний настрій. Крім ігрових танців проводяться танцювальні ігри. В нашому дошкільному навчальному закладі «Сонечко» вже більше 10 років працює гурток дзюдо, який веде майстер спорту Гаврилюк Ілля Михайлович. Його відвідує 25 дітей. Це дає можливість розвивати у дітей спритність, витривалість, емоційність. Ілля Михайлович виховує у дітей стійке бажання та інтерес до здорового способу життя, до занять фізкультурою і спортом. Випускники нашого садочка продовжують займатися цим цікавим видом спорту в Всеукраїнському спортивному товаристві «Колос» в цього ж тренера та завойовують свої перші медалі та нагороди. Одним із видів нетрадиційного оздоровлення є пісочна терапія. Для того, щоб зняти дітям нервово-психічне напруження, забезпечити психологічний комфорт, особливо в період адаптації та впродовж дня, вихователі проводять ігри з піском, сіллю, манкою, Діти створюють пісочні композиції, відображають зміст психічного життя людини. Завдяки цьому методу дитина з піску і невеличких фігурок будує свій індивідуальний неповторний світ в мініатюрі. Граючись, вона виражає на піску те, що спонтанно виникає в її свідомості. Ігри з піском дають дитині відчуття впевненості і вмілості. Вона створює нове, не боїться ламати старе і щось змінювати. Дорослі можуть бути впевнені, якщо в дитячому пісочному господарстві все спокійно, то й на душі у дитини спокій і гармонія. З молодшого віку інтелектуальна діяльність дітей основана на активному мисленні, способі дій, маніпулюванні предметами. Такі ігри допомагають закріплювати, поглиблювати і розширювати математичні уявлення дітей. Інтелектуальний розвиток базується на творчій роботі, що створюється паралельно головою та рукою. Формування екологічної компетентності дошкільнят передбачає їхню наочну експериментально-дослідницьку діяльність. Пізнання навколишнього світу вже з раннього віку починається з розвитку відчуттів та сприймань. Граючись з водою, досліджуючи властивості предметів, плаває, тоне, діти вчаться спостерігати, робити висновки. Старші діти вже відчувають себе справжніми дослідниками. Вони знайомляться з такими явищами в природі, як утворення гір та вулканів. Гра – необхідна частина життя дитини, надзвичайно важлива для виховання її почуттів, розвитку, мовлення, уяви. У будь-якій грі складаються певні реальні взаємини між дітьми, які грають. Ігор безліч, і кожне нове покоління дітей створює нові ігри. Неспроста кажуть, якщо хочете знати, чим живе країна, подивіться, у що грають діти. Гра для дітей – це серйозна, цікава справа. Дрібниць в професії лікаря немає. Тут важливо правильно визначити діагноз. Використовуючи свої знання, досвід, діти відтворюють своє бачення навколишнього світу, реалії життя. Вдала організація розвивального простору є основою для захоплюючого змістовного життя, різнобічного розвитку кожного вихованця. Для розвитку творчості дітей працюють гуртки художньої кераміки, дитячої опери, хореографії. Щоб бути фахівцями своєї справи, педагоги закладу завжди перебувають в пошуку, генерують нові педагогічні ідеї, нові моделі організації життєдіяльності дошкільнят.